Усім привіт, друзі! Хочу кілька слів сказати про листя полуниці. Часом запитують, чому листя ось от такий має негарний колір. Такі плямки, це є тут бура п'ятнистість, біла п'ятнистість. Просто цей сорт дуже сильно легко поражається оцими п'ятнистостями. Дивіться, поряд стоїть сорт інший. От на даний момент купчиха. Ніяких плям немає. Тоді тут у нас що? Джолі теж більш-менш гарні, десь тут якась одна-дві плямки. Ці плямки появляються від того, що полив був холодною водою. Тут поряд ще один сорт флер стоїть теж. Ну, це мені прислали розетки, і от вони вкорінюються, все нормально. А Пінк Панда, вона дуже схильна до цих п'ятнистостей. Холодна вода, холодні ночі, холодна роса, все, він вже покривається п'ятнистостями. Хоча воно не сильно впливає, всередині бутончик повністю нормальний, ці листочки погані обриваються і садите повністю гарний саджанець. Ну, ось так. Просто, якщо вам це дуже не подобається, можна просто посадити ті сорти, які не поражаються або більш стійкі до п'ятнистостей. Ось такі справи.